Привіт! Здавна вважалось, що світ стоїть на трьох китах. Автомобілісти ж знають, що світ стоїть на трьох німецьких китах. Сьогодні в нас один з них, а саме естетичний та динамічний Audi S7 Sportback.
Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Dreams to the play, no.
Елегантний вигляд, динамічна віддача потужності, інтер'єр оздоблений високоякісними матеріалами. Повірте, цей автомобіль приваблює як зовнішніми, так і внутрішніми особливостями. Крім того, ви вже помітили, що наше спортивне купе незвичне, а виконано в композиції антихром, тобто ідеальне поєднання чорного з чорним та деякими іншими приємними особливостями. Цей автомобіль має справді емоційний характер. У дизайні Audi S7 елегантна естетика поєднується з прогресивним характером серії S. Аркоподібна лінія даху, що йде до заднього бамперу, разом з масивними крилами додають автомобілю ще більше зовнішньої привабливості. Автомобіль як і спереду, так і ззаду виглядає доволі стильно та новітньо. Попереду в цієї красуні встановлений бампер від версії RS. В нього вмонтована однокаркасна антихромована решітка, ефектні бокові вставки повітрозаборників, а також затемнені передні фари. Якщо ж подивитися збоку на цей автомобіль, його чіткі лінії окреслюють кулеподібний силует, що ще раз говорить про спортивний характер. Разом з цим спортивний характер автомобіля підкреслюють 20-дюймові легкосплавні диски та супорта з логотипом S7. Задня частина має масивний бампер, світодіодні задні вогні та висувний спойлер, який за кнопочкою може підійматись або ж опускатись. Ну а під капотом це справжній звір. Тут у нас 4-літровий восьмициліндровий V-образний двигун з турбіною, який у стоці дає 460 сил. Чому я сказав у стоці? Тому що цей автомобіль перепрошито під 95-й бензин, що дало змогу вижати з нього 500 кінських сил. Всередині вас чекає класична елегантність Audi A7. Сидіння, обшиті шкірою, панелі та декоративні деталі оздоблені високоякісним пластиком та карбоном. Усі елементи чудово співвідносяться між собою. Помітно, що інтер'єр автомобіля розроблявся для відчуття комфорту та розкоші. Та разом з цим у Audi S7 своє бездоганне продовження знайшла тема естетичності та спортивних рис. Керуєте автомобілем ви за допомогою оббитого шкірою, трьохспицевого, спортивного та багатофункціонального керма з оздобленими під алюміній Підкермовими перемикачами передач. Здійснювати керування додатковими функціями автомобіля ви можете за допомогою ось цього джойстика, що розташований під перемикачем передач. Серед функцій ви можете здійснювати керування перемиканням режимом їзди, тобто комфорт, автоматичний, динамічний, індивідуальний, керувати пневмопідвіскою, про яку, до речі, я вам ще не говорив, а у нас тут є пневмопідвіска, тобто автомобіль як і опускається, так і підіймається нажаттям кнопки. Окрім цього, ви можете здійснювати управління такими системами, як налаштування сидінь водія, налаштування центрального замку, налаштування освітленості автомобіля, налаштування фар та багато іншого. Із комплектації ще додам те, що у нас є проекція. Проекція, до речі, виконана дуже і дуже добре, тому що її помітно на великій зоні і вона добре відрізняється від навколишнього середовища. Окрім естетики та спортивності, цей автомобіль також відмічається своєю практичністю. А саме завдяки тому, що це кузов у нас спортбек, він має доволі просторий та об'ємний багажник. Ну а тепер до найцікавішого. Який в ходу цей автомобіль? От зараз ми їдемо в комфорті, проїжджаємо, звичайно, жилу зону, їдемо помаленько, трішки є нерівності, підвіска добре з ними справляється. Знаєте, я навіть можу порівняти автомобіль з звичайною версією Audi A7. Проте підвіска в нас тут не звичайна, а спортивна. В комфорті претензій немає, нерівності проїжджаємо добре, плавно, гладко, з відчуттям комфорту. У потоці ви чудово контролюєте цей автомобіль. Що немало важливо, хочу додати про помічники у цьому автомобілі. У нас тут є утримання в полосі, у нас є проекція, яка показує нам швидкість руху. Якщо ми включаємо контроль полоси, нам показує, як ми тримаємося полоси. Також тут є система екстреного гальмування. Автомобіль оснащено камерою заднього огляду, камерою переднього огляду, а також виїзних спереді та виїзних ззаді. Ну ось щодо характеру цього автомобілю, в нас все-таки спортивне купе. В комфорті це, звичайно, добре їхати, коли не потрібно нікуди виїжджати, вискакувати чи щось таке. Але лише варто вам включити динамічний режим, і ось зараз ми будемо виїжджати, наприклад, на розворот, в якому треба швидко виїхати. Автомобіль в динаміку, і ось ви просто даєте газ, і ви розганяєтеся, вже їдете, ну ось, в потоці. Тобто вам нічого не варте того, щоб ви дали газ і вклинились в поток навіть в маленьку зону потоку, так можна сказати. Як я казав раніше при огляді двигуна, в нас він перероблений під стандарт 95-го бензину. А це означає, що в ньому 500 кінських сил. Разом з цими силами автомобіль виїжджає 0-100 за 3,8 секунди. Це повністю відчувається у потоці. Ну, знаєте, ось емоція, при тому, як я казав, даєш газу, машина їде одразу і Не те, щоб відчуття виникає, а переконаність в тому, що мало хто зможе з вами потягатися у цьому потоці, мало хто зможе вас обійти, і ніхто вам не буде ззаді моргати фарами, щоб ви йому уступили дорогу. Ще у цьому автомобілі, так як він у нас виконаний в композиції антихром, він чітко виділяється з потоку. Ось зараз у денний час доби помітно, що коли ми ось в заторі їдемо, рівняємося з іншими автомобілями, водії інших автомобілів все-таки дивляться, все-таки дивляться, все-таки привертає увагу. Для кого підходить цей автомобіль? Ось як сказати, з тим, що він привертає увагу, можна сказати, що це для холостого там молодого чоловіка, який хоче там на собі увагу жінок звертати. Але знаєте, що ось дивовижно? Це Audi, кільця там для дівчат, для жінок, звичайно. Але цей автомобіль приваблює не лише жінок, він приваблює взагалі ніби всіх у потоці. Ось ми виїхали зараз із затору і можна показати характер автомобілю. Комфорт. Їдемо з нормальною швидкістю. Трішечки вдавлюю акселератор, машина прискорюється, і ми можемо займати вигідні для вас позиції. Ось, ну, не помічаючи цього, ми вже їдемо 12 кілометрів. Зараз можу втрачатись в словах, але я придав газу і, знаєте, мурашки по шкірі. Мурашки. От справді, справді мурашки викликає те, як цей автомобіль себе почуває. Навіть в комфорті він вам дає таку динаміку, що ви повністю знаєте своє місце у потоці. І ваше місце у потоці – це бути найшвидшим, бути першим і приїжджати у всі місця зарання, брати собі каву і чекати інших. З приводу керованості автомобілем. Ось зараз ми проїжджаємо поворот, проїжджаємо, ну, на нормальній швидкості. Кріну немає, хоча ми в комфорті їдемо, підвіска у м'якому режимі. І ви знову ж таки відчуваєте, що повністю контролюєте всю ситуацію на дорозі. Я думаю, мені навіть не треба словами описувати те, що зараз відбулося, так? Ви просто на любих з'їздах можете вискакувати в дорогу моментально. Ви моментально їдете вже в лівій полосі, ви моментально знову ж таки швидше всіх. Що я можу сказати про цей автомобіль? Ось зараз в мене трішки навіть щічки пригоріли, тому що, знову ж таки, емоція, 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 емоція. І ця емоція просто вау, емоція супер, емоція хочу ще, емоція дайте більше, емоція хочу це. І ось саме з такими емоціями, розумієте, ось зараз я вже переключився на комфорт, і як ніби ні в чому не бувало. Звичайний седан бізнес-класу. Так, преміальний седан, м'ягенький, чудово себе почуває на дорозі, знову м'ягенько йде, ти можеш плавно керувати, заїжджаєш на парковочне місце, паркуєшся, йдеш від нього, виходиш з цього автомобілю, звичайно, озираєшся на нього, дивишся і думаєш: вау.
Можна назвати так це відео «Автомобіль ВОУ». Ну а наприкінці огляду, після того, як ми навіть проїхались на цьому автомобілі, я можу сказати лише одне. Цей автомобіль створений для того, щоб дарувати вам емоції. І ці емоції у вас будуть лише радісні, повірте мені. Ну а якщо ви думаєте над тим, чи купувати такий автомобіль, чи ні, я без заперечень вам скажу. Немає часу на роздуми, швидше приїжджайте та забирайте його у нас на майданчику.